Сучасний стан підводного видобутку корисних копалин. Так як ви знаєте, корисні копалини видобувають дуже давно, декілька тисяч років в промислових масштабах видобувають корисні копалини. В основному корисні копалини видобувають з поверхні, тобто відкритим способом розробляють родовища. Також, ну, взагалі існує чотири концепції до видобутку корисних копалин. Це відкритий спосіб видобування корисних копалин, підземний спосіб. Чим відрізняється відкритий спосіб від підземного способу видобутку? Відкритим способом видобувають з використанням гірничої виробки, яка називається кар'єр. Кар'єр або розріз, ну, все одно це кар'єр. І основною відмінністю є те, що покриваючі породи, які знаходяться над корисною копалиною, а корисна копалина зазвичай знаходиться під шаром покриваючих порід. Так от, ці покриваючі породи, якщо розробляються відкритим способом, їх необхідно спочатку зняти, цей шар розкривних порід, і перемістити їх до відвалу. Ну, а далі вже нюанси. Що це за відвал буде, як він може виглядати. Але основний акцент тут ставиться на те, що спочатку необхідно виконати так званий розкрив родовища, тобто надати доступ до корисного копалина шляхом розробки розкривних порід і переміщення їх до відвалу. Тільки після цього з'являється можливість видобувати власне корисну копалину відкритим способом. І так, корисні копалини відкритим способом видобувають з глибин залягання зазвичай, і це залежить не тільки від корисної копалини, а від її вартості, від гірничо-геологічних умов, гірничо-технічних умов, від економічних умов, які склалися на ринку. Зазвичай такі глибини до 500 метрів. От якщо до 500 метрів, грубо можна вважати, що це родовище можна розробляти відкритим способом. Це якщо мова йде про дорогі родовища, наприклад, металів, залізна руда тощо. Є, звичайно, родовища алмазів, які розробляються з глибин до 700 метрів. Це вже алмази дорожчі, тому вони на межі собівартості. Можна ще видобувати з такої глибини, в залежності від вартості таких матеріалів, які видобуваються, що склались на ринку. Якщо мова йде про недорогі матеріали, наприклад, там граніти або там будівельні матеріали, наприклад, да, глини, То тут вимірюється глибина видобування не більше 20 метрів для глин. Якщо мова йде про червоні глини, наприклад, для виробництва цегли. Якщо мова йде про глини бентонітові, вогнетривкі тощо, звичайно, тут глибини можуть бути більшими, тому що сама ця сировина, вона дорожча. Да? Тобто ви маєте розуміти, що глибина такого видобування, вона буде варіюватися відповідно до вартості на ринку самої цієї сировини, що може видобуватися відкритим способом. В окремих випадках сировина може залягати на таких глибинах, і сама сировина може мати таку вартість і такі гірничо-геологічні умови залягання, що її буде дешевше розробляти підземним способом. Чим відрізняється підземний спосіб від відкритого? Тим, що розкривається це родовище не шляхом зняття шару розкривних порід, яке знаходиться вище, ну, над родовищем, над шаром корисних копалин, а шляхом будівництва ствола. Це може бути вертикальний ствол, похилий ствол. З використанням цього ствола, після будівництва цього ствола, туди спускається гірниче обладнання і розробляється ця корисна копалина без сплошного зняття, суцільного зняття шару розкривних порід. Розкриття родовища полягає в будівництві такої шахти, такого ствола. Це виявляється дешевше, тому що не потрібно розробляти весь шар, всю потужність шару розкривних порід. Наприклад, якщо глибина залягання велика, там більше 500 метрів, ну це знову ж таки залежить від різних параметрів, ну зазвичай це може бути і 300 метрів, і 500 метрів, 1500 метрів. Може бути глибина, може бути і більше. Там до 3000 метрів наразі розробляють корисні копалини підземним способом. В Україні найбільша глибина шахти – це біля 1000, ну там до 1500 метрів, 1500 цей поріг не перейдено. Розробляють коксівне вугілля там наразі, відповідно до сучасної безпекової ситуації, не зрозуміло, чи розробляють, чи ні. Ну, будемо вважати, що видобувають там корисну копалину. Біля Горлівки є басейн, в якому круто нахилені пласти з кутом падіння більше 35 градусів. І це пласти, які залягають на глибині, ну, от більше 1000 метрів. Це біля Горловки, біля наразі Торецьк називається це місто. Там такі вугільні шахти існують. Це найглибші вугільні шахти в Україні. Ну, а також є рудні шахти в Криворізькому басейні. Одна рудна шахта видобуває тут корисну копалину теж на таких от приблизно значних глибинах. І, звичайно, для того, щоб дістати цю корисну копалину з такої глибини, там більше 1000 метрів, недоцільно, економічно недоцільно будувати кар'єр. Тобто недоцільно розробляти цей 1000 метрів шар розкривних порід для того, щоб розробляти 50-метровий, 20-метровий шар залізної руди. Це значно дешевше за собівартістю виконати шляхом підземної розробки родовища. Третя концепція, якою, власне, ми будемо з вами займатися, тому що планувала, що дисципліна буде присвячена, власне, відкритому видобутку, підземному видобутку і підводному видобутку. Ну, на жаль, залишили тільки підводний видобуток як дуже специфічний. Ну, до речі, ви маєте уявлення щодо машин та технологій для підземного та відкритого видобутку корисних копалин? Чи немає?
Ну, не зовсім, чесно кажучи.
Зрозуміло. Ну, тоді я буду вам розповідати, можу вам паралельно розповідати і про такі види видобутку: підземний, відкритий тощо. Якщо буде у вас таке бажання, якщо буде така зацікавленість. Звичайно, матеріал у мене достатньо і щодо таких процесів видобування корисних копалин.
Цікаво, звичайно.
Добре, тоді буду вам показувати і ці слайди. Далі третя концепція. Це концепція підводного видобування корисних копалин. Підводний видобуток насправді є доволі традиційним, тому що з використанням такого підводного видобутку людство видобуває корисні копалини вже дуже давно. Таким чином видобувались будівельний пісок, виконувались днопоглиблювальні роботи різного типу в портах, морських портах, видобували підземним способом золото, розсипні родовища золота розробляли таким способом з невеликої глибини, звичайно, з тої глибини, яка була доступна для того часу. Також перлини видобували, різне каміння дорогоцінне видобували підводним способом тощо.
Ну, наразі підводним способом видобувають різні типи сировини. Це і залізна руда, це і вугілля, це і магнетити, це золото, платіна, це корисні копалини титанової групи, дістен, ставроліт, ільменіт тощо. Видобувають підводним способом наразі алмази з глибини біля 100-120 метрів. Ну і нарешті ми підходимо до максимальної глибини видобування корисних копалин під водою. Це глибини біля декілька тисяч метрів, глибини декілька тисяч метрів, з яких видобувають і ще не видобувають промислово, але з яких тестово видобувають корисні копалини, які називаються залізомарганцеві або поліметалічні конкреції. Так більш детально ви дізнаєтесь, що це таке, як вони виглядають. Ну, якщо ми особисто з вами зустрінемось, то ви ще й зможете і потримати такі залізомарганцеві конкреції. Це дуже доволі цікаво, тому що такі мінерали є доволі екзотичними, і їх можна порахувати штучно. Такі мінерали, от, наприклад, я вам зараз покажу, якщо вам видно, це корисна копалина Тихого океану, яку підняли з глибини 6 тисяч метрів. Ну і потім в відповідній лекції будемо з вами з'ясовувати, що це за корисна копалина, на які мінерали її розробляють. Її можуть, вірніше, розробляти, поки що не розробляють. І так, на відміну від чомусь загально прийнятого уявлення серед нефахівців, підводний видобуток корисних копалин є доволі традиційним способом, яким розробляють велику кількість сировини наразі. Особливо розробляють декілька мільярдів тонн на рік будівельного піску. Будівельний пісок наразі він стає в дефіциті, особливо в тих місцях, де масово виконують будівельні роботи. Наприклад, там в Азії, Китаї, в Японії, в Кореї тощо, в Індонезії особливо, в Філіппінах. Видобувають велику кількість піску, морського піску, і виникає дефіцит. Наприклад, для того, щоб ви розуміли, що пісок – це не є просто дешевий матеріал, який можна знайти звідусіль. Та, в Україні можна знайти цей пісок в багатьох місцях, і це є корисне копалина місцевого значення.
Але є особливі види піску, які також застосовуються в будівельних роботах, в будівництві. Наприклад, при будівництві відповідальних споруд, при будівництві споруд, які мають велику висоту, там декілька десятків або і сотень метрів, застосовуються спеціалізовані види піску. Наприклад, для будівництва споруд в Саудівській Аравії, в Об'єднаних Арабських Еміратах, Катарі, тобто в Кувейті, в багатих країнах, які можуть собі дозволити використовувати, будувати такі споруди, використовувати специфічну сировину для їх будівництва. Не дивлячись на те, що, власне, у них свого піску дуже багато, тому що вони розташовані, ці країни, в пустелі, в Аравійському півострові. Але цей пісок, який з пустелі вони можуть взяти, він не підходить для будівництва відповідальних споруд. Такий пісок можна використовувати тільки для будівництва одноповерхових споруд, от і все. Тому що цей пісок, який в пустелі, він є дуже шароподібний, і його не можна використовувати для будівництва з відповідальних специфічних споруд, таких як там багатоповерхове будівництво на декілька сотень метрів висоту. Не можна і такий пісок використовувати для будівництва гідротехнічних споруд, для портових споруд тощо. Для таких споруд застосовують пісок, який має угловату форму. Наприклад, пісок, який отримали після подрібнення гірських порід. Тому що в такому вигляді, якщо відповідним чином приготувати таку суміш, такий пісок, то його можна використовувати для... Вони добре дуже зчеплюються, ці частинки між собою. І таким чином споруда виявляється набагато міцнішою, ніж та, що споруджена з окатаного піску. Ось таким чином. І для того, щоб будувати споруди, наприклад, в Саудівській Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратах, експортували пісок аж з Австралії. Можете собі представити, з Австралії транспортують пісок для будівництва в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ось таким чином. І це не разова акція, тобто це роками транспортується пісок з Австралії для того, щоб будувати споруди. Тобто це не є дешевим матеріалом вже наразі. Це колись, може, був дешевий матеріал, але зараз ні. Це є матеріал, який є в дефіциті там, де масово його споживають, такий специфічний матеріал. І весь цей пісок, який транспортується, наприклад, для будівництва із Австралії, він видобувається підводним способом.
Таким чином, підводний спосіб видобутку наразі він вже виходить за межі розуміння того, що це специфічний видобуток. Підводним видобутком видобувають вже більшість будівельного піску, наприклад, навіть в Україні. Більше 70% будівельного піску, який застосовується для будівництва в Україні, видобувають підводним способом. Це не означає, що весь пісок видобувають з моря. Ні. Підводним способом це означає, що видобувають нижче рівня води в кар'єрі. Тобто це сухопутне родовище, в якому будують кар'єр, і кар'єр цей є обводненим, тому що високий рівень ґрунтових вод, і вимушені видобувати, ну, приток води в кар'єр такий великий, що водовідлив не є вигідним. Вигідніше видобувати з використанням технології підводного видобутку. Таким чином, більшість сировини будівельної в Україні видобувають якраз підводним способом, тобто 70% будівельного піску. Якщо розглядати розробку не тільки будівельного матеріалу, а, наприклад, видобування руди для отримання металу титан, титановмісних мінералів, а в нас в Україні є декілька ГОКів, які розробляють цю сировину. Це, по-перше, Вольногірський гірничо-металургійний комбінат, де розробляють 5 мінералів: ільменіт, дистен, силіманіт, ставроліт і гранат. Це є два ГОКи в Житомирській області, гірничо-збагачувальні комбінати в Житомирській області, це Міждореченський гірничо-збагачувальний комбінат і Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат. Розробляють сировину відкритим способом, але подальше транспортування і переробку виконують з використанням гідравлічної механізації. Також перша драга, яка застосовувалась в Україні, її застосовували якраз в Іршанському гірничо-збагачувальному комбінаті. Ну, а потім з'ясувалося, що експлуатувати її складно, і для цього потрібні фахівці, яких тоді не було, і тому перейшли на іншу технологію видобування. Але все одно гідромеханізовано, тому що видобування ведеться при великій кількості води. Також Бірзулівське родовище знаходиться в Кіровоградській області, в проєктуванні якого я приймав участь. Ну і знаходиться один гірничо-збагачувальний комбінат Демурінський в Дніпропетровській області. Ось таким чином це всі комбінати для видобування титанової сировини в Україні.
Ну, Україна в окремі роки займала значну нішу у поставки титанової сировини на світовий ринок. Це до 40% було колись поставляли такої сировини. Зараз наразі набагато менше. Чим же обґрунтовано, наприклад, такі значні обсяги видобування сировини, ільменітової сировини, от, наприклад, титановмісної сировини для українських надр? Та тим, що більшість території України знаходилась нижче рівня води. І більшість території України, от лівобережна частина, а також більша частина правобережної України до Карпатських гір, це було дно Великого океану Тетіс, який мав своє поширення від Карпатських гір аж до там Алтая, от там. Оце все був океан Тетіс. Ну, а потім залишками цього океану є Аральське море, Каспійське море, Чорне море, Азовське море. Це все залишки цього бувшого океану Тетіс. І от в різні геологічні епохи території України, різні її частини знаходились нижче рівня води. Тобто це було дно океану, це були пляжі. Ну і в тих містах, де наразі є родовища корисних копалин морського походження, такі як в Вільногірську, наприклад, такі як родовище скляних пісків в Новоселівське родовище в Харківській області, Староверівське, Гусарівське родовище, там все розробляється ГОКами, гірничо-збагачувальними комбінатами, в яких видобувають і збагачують гідравлічним способом вже скляні піски. Ну, вони за ГОСТом називаються, за стандартом називаються кварцеві піски. Ці піски застосовуються для отримання скла, доволі якісного скла. Так от, всі ці родовища, вони знаходяться на місцях, де колись був океанський пляж. І таким чином частинки піску, частинки мінералів, які тоді знаходились у воді, у вигляді таких частинок, вони класифікувались з використанням сотні тисяч, може мільйонів років, вони класифікувались під впливом вібрації хвиль, під впливом вібрації, яка виникала при такому хвильовій діяльності океану. І таким чином природа за такий великий проміжок часу, вона вже виконала частину роботи з класифікації і збагачення такої сировини. Коли частинки, які мають різні різні за густиною мінерали, вони накопичувались завдяки такій вібрації постійній, вони накопичились в одному шарі. І тепер цей шар такої сировини, збагаченої сировини, його розробляють цими гірничо-збагачувальними комбінатами. Ну, наприклад, в Киргізії там взагалі шар товщиною приблизно 3 метри, в якому знаходиться розсипне золото. І воно залягає на глибині там 20, 30, 50 метрів. Всього-навсього такий тонкий шар. Як він виник, такий тонкий шар? А він саме виник, тому що хвильова діяльність цього океану, вона дозволяла концентрувати ці частинки в якомусь тонкому шарі. Вони там накопичувались. Природа його туди поклала, ці частинки, і тепер в Киргізії там розробляють золото, золотоносні ці піски, з родовища золота розсипного. Знову ж таки, з використанням, але вже іншого способу, до якого ми зараз перейдемо. І так, підводний спосіб наразі застосовується доволі широко. Наступна концепція – це концепція, яка дозволяє видобувати корисні копалини майже як підземним способом, але без присутності операторів, тобто в автоматизованому режимі. Називається такий спосіб свердловинний. От представте, що родовище розкривається свердловинами, в які занурюється гірниче обладнання, і цим обладнанням керують з поверхні. Тобто розміри свердловини, вони не дозволяють керування цим обладнанням з використанням роботи машиністів напряму, як при підземному способі. Машиніст знаходиться на поверхні і керує цим обладнанням, яке знаходиться в свердловині, керує дистанційно. Зазвичай такі роботи також таке видобування виконується з використанням гідравлічного способу. Тобто в свердловину занурюють гідромонітор, як правило, який розмиває цю сировину, і потім ґрунтовими насосами різного типу цю сировину викачують на поверхню, де її і відповідним чином класифікують, збагачують, зневоднюють і таке інше.